Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. А вчора в французькому журналі L'Express, це щотижневик, вийшло інтерв'ю Владислава Суркова. Я думаю, ви пам'ятаєте цього діятеля Російської Федерації, ідеолога руського міра, яка, якісь, концепція, яка стала політичною і офіційною фактично ідеологією Російської Федерації, який відповідав за напрямок України з дві тисячі четвертого, здається, навіть року до <clears throat> початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Він до того активно вів таку публічну діяльність, займав посаду, якщо я не помиляюся, заступника глави адміністрації президента Російської Федерації. Зараз він веде приватне життя, і це інтерв'ю можна розглядати як, ну, в кількох аспектах. Ну, по-перше, це може бути таке своєрідне прохання Суркова про повернення в, у владу в Російській Федерації. По-друге, через Суркова російська влада могла у такий спосіб е- заявити про своє бачення е- концептуальне світового порядку, ставлення до врегулювання війни в Україні, ставлення до Євросоюзу та з інших питань. Ну, власне, ці два аспекти. Крім того, це інтерв'ю є цікавим для нас в тому контексті, що ми можемо зрозуміти, як мислять в Російській Федерації, адже це концепції, Сурков озвучує концепції, які є державною політикою Російської Федерації. І це інтерв'ю буде дуже цікаво почитати тим людям, які досі вірять в якісь добрі наміри Російської Федерації щодо України. І з цією ілюзією нарешті слід розпрощатися. Ви можете послуговуватися російською мовою, українською, англійською, французькою, будь-якою. Але якщо ви є громадянином України і налаштовані, ідентифікуєте себе з Україною, то ви повинні усвідомлювати, що якими би ви лояльними не були до Російської Федерації, Російська Федерація хоче лише вашого знищення як українського громадянина. Так от, я пропоную коротко пройтися по тезах цього інтерв'ю. Я цитуватиму його російською мовою. Я просто знайшов його в перекладі на такому ресурсі, як називається «Актуальні коментарі». Я дам посилання у описі до відео і даватиму свої коментарі. Отже, Давайте структуруємо на три блоки, на чотири навіть. Перший блок – це Сполучені Штати, другий блок – це Європа, третій блок – це К Н Р і четвертий блок, головний, це Україна. Отже, спочатку про Сполучені Штати. Сурков стверджує про те, що Сполучені Штати виходять, виходять із застою. Він каже, Вашингтон выходит из застоя. Там теперь перестройка, гласность и новое мышление. Советская перестройка завершилась распадом Восточного блока. Распадутся ли по итогу американской перестройки НАТО и Е С, вопрос уже не риторический, а вполне практический. Я думаю, що ця теза має місце під собою, має раціональне зерно в собі. І я ж, в мене є відео про Трампа, про те, що нам не слід сприймати Трампа як фактор якийсь хаотичний чи е, свавільний. Трамп рухається згідно якогось свого власного плану. З огляду на нове бачення стратегічної, стратегічного місця Сполучених Штатів у світі. Я висловив там свою версію, вона може бути правильною, може бути неправильною, але однозначно, що з приходом адміністрації Трампа у Сполучених Штатах почалося щось типу совєтської перестройки. Щодо Європи, він вважає Європейський Союз, <clears throat> який створений в тысяча девятьсот девяносто втором году, сразу после распада С С С Р. Ваш союз поднялся над руинами нашего, это немного вскружило вашим политикам голову. Евросоюз начал безудержно, я бы сказал, неосмотрительно расширяться, набрал лишний вес, увлекся количеством, в ущерб качеству и так далее. Тобто він теж, я вважаю, це раціональна теза про те, що Євросоюз став неповороткою бюрократичною структурою, і е, євротрампісти, європутіністи набирають силу, возможно, вони укріпять Європу. Ну, тут важко з цим погодитися і, скажімо так, зрозуміти, правий Сурков чи ні, тому що з його інтерв'ю видно дуже багато бахвальства. Я потім скажу, чому це таке показне бахвальство. І ось що він каже про китайців, що Китай, в основе геополитической доктрины Китая лежит тезис о многообразии, сосуществовании и сотрудничестве различных цивилизаций. Это очень продуманная и привлекательная модель мироустройства. Великая китайская цивилизация будет сосуществовать и сотрудничать с великой северной цивилизацией. Це він про Російську Федерацію. <laughs> Ну, я не думаю, що це правда. Союз Китая и России – часть этого межцивилизационного Цивилизационного сотрудничества. Ну, щодо геополітичної доктрини Китаю, Китайської Народної Республіки, я якраз погоджуюся з тезою Суркова. От, а тепер давайте перейдімо до України. Про Україну Сурков висловлюється дуже чітко в цьому інтерв'ю. Його запитують: «После встречи в Эр-Рияде переговоры начинаются, похоже, весьма удачно для России. Но какой исход можно было бы считать победой России, Российской Федерации?» Сурков відповідає: «Военный или военно-дипломатический разгром Украины, раздел этого искусственно квазигосударства на естественные части. На этом пути могут быть маневры, замедления или даже остановки, но он будет пройден». І е, далі він каже, що з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року стратегічні цілі Російської Федерації не змінилися, коригуються лише тактичні цілі. Е, і далі він говорить про те, що е, Украина – это искусственное политическое образование, в которое были противоестественно втиснуты как минимум три очень разных региона: русский юг и восток, русско-нерусский центр и антирусский запад. Они так и не срослись, да и не могли изначально. Военное воздействие на Украину позволит отделить русское от антирусского, или, выражаясь евангельски, овец от козлищ. І так далі, всяка фігня. Е, е, що тут цікаво? Ну, по-перше, коли е, Сурков говорить про, говорить про Україну як про е, штучне політичне утворення, е, він забуває, що Російська Федерація – це взагалі ще більш штучне утворення, тому що це утворення з різних народів. Україна – це є цілісне політичне утворення, яке приро-, знаходиться в природних своїх кордонах. Те, що Російській Федерації здається якось по-іншому, і те, що вона впродовж історії змінювала етнічний склад населення на територіях так званої Новоросії чи там ще якихось штучних утворень, то це ж від цього не робить Україну штучним утворенням. Навпаки, Україна є більш природнім утворенням, ніж Російська Федерація. Крім того, ми бачимо, що мирного співіснування з Російсь... мирне співіснування України з Російською Федерацією неможливо. Тому що Російська Федерація, я вважаю, що це він відкрито висловив цю стратегічну тезу, переслідує мету військова чи військово, військовий чи військово-дипломатичний розгром України. Інші їх не влаштовує. Тобто Україна настільки... Поруч з Російською Федерацією на кордонах знаходяться багато інших країн. Казахстан, Гру... Грузія, Білорусь, Балтійські країни, Китайська Народна Республіка, Фінляндія. Але лише щодо України в Російської Федерації настільки тваринна ненависть, що вони хочуть знищити лише Україну. Знищити будь-яку іншу країну вони не хочуть. Тому це пункт колективної психіатрії росіян, розумієте? Це не проблема, проблема не в Україні, проблема в Російській Федерації, яка розглядає Україну як такий подразник, який засвідчує е, штучність Російської Федерації. Доки існуватиме Україна, доти росіяни розуміють, що вони ніщо в державотворчому потенціалі порівняно з нами, українцями. І всім тим, хто, е, дивлячись на розміри Російської Федерації, е, там на якесь совєтське минуле, прагне е, дружби і миру з Російською Федерацією, то ви зрозумієте, її не буде, ніколи її не буде. Вона неможлива, апріорі неможлива. Тому нам треба виходити саме з цього. Тут е, також Сурков ще одну таку цікаву е, тезу висловлює щодо руського міра. Когда-то я поднял на уровень официальной идеологии, бытовавшей в философских кружках, понятие «русский мир». У русского мира границ нет. Русский мир везде, куда в той или иной мере проникает культурное, информационное, военное, экономическое, идеологическое и гуманитарное влияние Российской Федерации. То есть на всех континентах. Концентрация нашего влияния очень разная в разных регионах, но нигде не нулевая. Так что будем расширяться во все стороны, а уж так там, как Бог даст. И насколько ресурсов хватит. Тут главное не надорваться. Так от, Сурков, висловлюючи такі глобалістські цілі, не враховує, що Російська Федерація – це досить дрібна економіка в світових масштабах. І в неї немає просто ресурсів для того, щоб досягнути тієї цілі, про яку він говорить щодо Російської Федерації. І тут він ще говорить про монархістські, монархістські тенденції, що для Російської Федерації для Російської Федерації важливо залишатися монархією, тому що, тому що ось вони. Всі преобразования політичної системи Російської Федерації, стартувавши в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, це коли Путін прийшов до влади, с самого начала опирались на достаточно консервативные относительно традиционалистские идеи. Уже тогда я говорил о матрице, об архетипах национального сознания, которые нельзя игнорировать. Ошибка российских либералов была в том, что они относились к России как к пустому месту, на котором можно построить все, что угодно. Они забыли, что Россия существует уже тысячу лет, что ее фундамент и несущие конструкции построены не нами и задолго до нас, и что этот фундамент этой конструкции предопределяет не только широко открытые возможности, но и очевидные ограничения для дальнейшего государственного строительства.
І, і він тут говорить про те, що для Росії важливо, щоб був правитель, тому що будь-який міжправитель, відсутність конкретного правителя монархійського типу веде до хаосу російської, ну там, Московії. <clears throat> Але ця теза про те, що архетипи національної свідомості, ну, вона є раціональною. Ми теж в Україні повинні зрозуміти наші архетипи національної свідомості. Поки що я бачу їх досить руйнівними, тому що е, оце е, бачення українців, що хуже не буде в дві тисячі дев'ятнадцятому році, е, коли е, недосконалого Порошенка переобрали на вкрай некомпетентного і взагалі пусте політичне місце Зеленського, лише б не Порошенко, це є проявом такого архетипу нашої свідомості, як гайдамацтво, ігнорування державних структур, відсутність поваги до власної держави, відсутність розуміння цінності власної держави. І тому нам потрібно усвідомити наші власні теж українців архетипи національної свідомості для того, щоб врахувати їх при будівництві нашої власної держави. І е, тут ще один контекст, що ось ми бачимо, так, це антилюдська концепція, яку тут висловлює Сурков. Вона взагалі ігнорує будь-які гуманістичні, якісь там історичні контексти. Вона є відверто нацистською фактично. Але вона сформульована. І ми бачимо з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року концепція, яка має певну цілісність, вона рухає величезним механізмом Російської Федерації до якоїсь певної, хоча й деструктивної мети. Вона надала сенс існуванню Російської Федерації. На жаль, українські мислителі з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року не спромоглися сформулювати е, цілісну концепцію е, того, куди рухається українська держава. Тому що е, вже навіть з цього інтерв'ю е, Суркова, а якщо почитати історію України, то однозначно е, <laughs> і з історії українсько-російських взаємин зрозуміло, що е, Росі... Україна не вистоїть самостійно е, проти Московії Російської Федерації, тому що Російська Федерація має більший демографічний, військовий, економічний потенціал, і вона, як ми бачимо з цього інтерв'ю Суркова, у психіатричний спосіб ненавидить Україну. Просто тому, що Україна є, хоча навколо Російської Федерації існує дуже багато різних інших країн. І тому виходить, що Україна не може спертися лише на саму себе для того, щоб зберегти свою незалежність. Україні потрібен <clears throat> потрібно входити в певні спілки з підкресленням того, що вона не має агресивних намірів щодо Російської Федерації, хоча Російська Федерація цієї до лампочки, Україна ніколи не мала агресивних намірів щодо Російської Федерації. І, е, але ми бачимо, що Європа не поспішає приймати Україну до себе. НАТО, я так розумію, взагалі вже перекреслена можливість в найближчій якійсь там перспективі. Сполучені Штати виявилися ненадійним союзником, тому що, розумієте, зміна тієї чи іншої адміністрації, вона не може призводити до зміни політики держави. Ну, верніше, вона призвела до цього, але ми не можемо спиратися на таку державу, в якій прихід іншого, іншої особи до влади веде до кардинального повороту стратегічних відносин між нашими країнами. Європейський Союз, знову ж таки, дуже неповоротка структура. Ми бачимо, що будь-яка там Угорщина, теж екзистенційно ворожа налаштована держава щодо України, може там своїм правом вето заблокувати будь-які стратегічні цілі. Тому Україні однозначно слід подумати про формат того, в які союзи і з ким вона може вступати для того, щоб збалансувати агресивну, агресивний напір і агресивний натиск Російської Федерації. І думати про це треба вже зараз, на майбутнє, не, знову ж таки, <laughs> серед, до наших архетипів. Українці кажуть, зараз ми не будемо реагувати там на те, що робить Зеленський, після війни розберемося. Ні, так воно не працює. Якщо ми відкладаємо це питання від осмислення і усвідомлення зараз, то це означає, що українці ніколи до нього не повернуться, як свідчить історія. Тому е, це інтерв'ю цікаве. Звісно, що я не приймаю тез Суркова. Воно е, популістське і маніпулятивне в тому контексті, що ті амбіції, які він приписує Російській Федерації, вона просто не потягне, тому що е, це досить дрібна країна в економічному сенсі, хоча дуже велика в територіальному сенсі, і невідомо, чи вона не надірветься у своїх потугах е, просуватися. Але лише експансія надає сенсу існування Російської Федерації, як завжди це було в її історії. От якраз цей е, алгоритм вони тонко відчули, що як тільки в Російській Федерації, в Московії відсутній імпульс експансії, вона зразу, вона зразу руйнується зсередини. І саме це зберігає її цілісність Російської Федерації досі, що вони почали рух на зовнішню експансію, ігноруючи міжнародний порядок, ігноруючи міжнародне право, ігноруючи справедливість і таке інше, приносячи всім навколо страждання і руйнування і смерті. Але це природній стан Російської Федерації і Московії. Слава Україні!